Я скажу, що віце-прем'єр-міністр, який, наприклад, там працює, він не несе ніякої користі нашій державі. Тому саме віце-прем'єр-міністрів потрібно прибирати. І не потрібно на них взагалі витрачати кошти з нашого загальнонаціонального бюджету. Як то кажуть, знаєте, людина без печаті і підпису. Але взяли, додали їх в штатний розклад секретаріату Кабінету міністрів. Тому абсолютно бачу, що вищу виконавчу владу потрібно змінювати. Так, ну, це стосується центральних органів влади. Сюди відноситься Державне управління справами. чотири цілих три десятих мільярди гривень. ДУС. Не розумію взагалі, куди ми витрачаємо чотири цілих три десятих мільярди гривень. Це виключно, мабуть, на забезпечення президента, президентської гілки.